Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, і сьогодні я розповім вам про те, як екологічно продавати в 10 разів більше за допомогою запускової моделі. Звичайно, цифри будуть різнитися відповідно до того, який у вас проєкт, який бренд, але суть залишається одною тою самою, що запуски дозволяють нам збільшувати продажі. Як працює ця маркетингова технологія? Я розповім вам сьогодні. Тож, якщо ви готові, починаємо. Запуск – це технологія, за якою люди чекатимуть ваш продукт, ставатимуть в чергу за вашим продуктом, відчуватимуть справжнє щастя від володіння ним. Це маркетинг. Тобто, як це працює, я розповім вам сьогодні. Перед запуском дуже уважно переконайтеся, що ваш продукт топ, тобто він реально класний, він готовий, тому що інакше ви запустите <laughs> проблеми, розумієте, нам це не потрібно, тому те, що запуск, він є маркетинговою технологією, це одне, а те, що продукт мусить бути топ, це навіть не обговорюється, він обов'язково мусить бути супер, тому обов'язково перевірте це до того, як ми почнемо запуск. А ми з вами починаємо і зараз будемо говорити про технологію запуску. Мене звуть Ольга Ель Рай, я професійна продюсерка. Я запускала багато різних проєктів і загальна сума моїх запусків понад 2 мільйони доларів. Ось нещодавно я запускала свій новий продукт, і буквально за один місяць ми його запустили на 70 тисяч доларів плюс. Це абсолютно новий продукт, який ніколи раніше не запускався. Якщо все зроблено правильно, то у вас перший запуск, він є заради кейсів, заради результатів студентів або ваших клієнтів. І якщо все супер зроблено, то тоді наступний запуск дає вам X2, X3, X5, в залежності від того, як ви запустилися в перший раз, як ви працювали з аудиторією і так далі. Тому дуже важливо, щоб продукт був топ, тому що якщо це так, то наступний запуск у вас буде ще крутіший, ніж попередній. Технологія запуску працює як для експертів. От ви, напевно, чули про запуск курсів, якихось інфопродуктів, і чомусь здається, що запуски – це от тільки для інфобізнесу. Але насправді так не є. Ця технологія, вона працює як для експертів, так і для Education Technologies, так, для EdTech. Вона так само працює для звичайних, наприклад, продуктів, послуг, тобто абсолютно для будь-яких компаній. Наприклад, запуски в своїх маркетингових технологіях застосовують Dior, Chanel, Apple, тобто реально великі бренди. Як саме вони це роблять? Зараз розповім. <laughs> Найчастіше люди купують, точніше, найчастіше люди не купують продукт саме тому, що вони його толком не розуміють. Тобто ми не підсвітили людям ті якості продукту, які необхідні клієнту, щоб зрозуміти, Чому цей продукт топ? Чому його треба купувати? Це, наприклад, так, якщо би вам, коли ви ще не знали, що таке iPhone, вам принесли iPhone і сказали: ось iPhone купи. Ти не знаєш, що це таке, для чого це потрібно, ти не знаєш, які в нього функції, чим він відрізняється від Samsung, Xiaomi і іншого, так? Іншого продукту, аналогу. І це означає, що ти просто отак, тобі сказали купити, такий ні. І на цьому зазвичай все закінчується. Тобто, якщо у вас сьогодні недостатньо великі продажі, частіше за все це відбувається тому, що маркетинг дуже зовнішній, він не пояснює клієнту детально, чому цей продукт топ і чому важливо купити саме його. Це перша проблема. Друга проблема – це проблема відсутності ажіотажу на продукт. Як взагалі створюється ажіотаж і чому це проблема, якщо його немає? Розумієте, якщо ви приходите, наприклад, в якийсь магазин, і ви можете вільно зайти, купити, не купити, тобто, і це продукти не першої необхідності, то, скоріш за все, ви їх не купите. Тому що, навіщо витрачати гроші на те, що я не розумію, що мені це необхідно, я навіть проходжу і не бачу цього, так? І ще й воно є в необмеженій кількості, і ціна не підніметься, тобто немає жодної причини купити. От маркетинг створює причину купити, тобто він пояснює, що це таке, чому це потрібно купити, так, і потім створює ажіотаж, за рахунок чого створюється ажіотаж на продукті. Нам потрібно оцінити, скільки клієнтів можуть потенційно придбати цей продукт, а потім зменшити кількість того, що ми продаємо, мінімум в 2 рази. Тобто виходить, що якщо, наприклад, 100 людей хочуть купити, наприклад, в нас, в нашому випадку, відео, нас замовити, якщо хочуть 100 людей, ми робимо 60 місць. І виходить так, що всі ці люди, які вже готові, вони прогріті, вони розуміють, для чого їм відео. І тут ми говоримо, у нас тільки 60 місць з спецпропозицією. Тоді починається ажіотаж, і тоді люди починають ставати в чергу до вашого продукту, розумієте? Тобто суть запуску, суть цієї технології, її, можна сказати, серце, воно полягає в тому, щоб пояснити вашій аудиторії цінність вашого продукту, його найсильніші якості, які відповідають їх болям, їх потребам. Потім зачепити тригери. Їх насправді є багато тригерів, наприклад, тригер дефіциту, тригер вдячності, коли ви щось давали круте вашій аудиторії, і вона вам вдячна. Це тригер експертності, так, соціального доказу, тобто коли якісь актори або відомі люди, вони вдягають ваш одяг, вони там з ним якось взаємодіють, кажуть, що він топ. От це тригер соціального доказу. І потім, дуже важливо, нам треба дати спецумови і обмежити кількість покупок. Тобто, якщо ви, наприклад, агенція, і сьогодні ви розумієте, що У вас є аудиторія, серед якої десь 20 людей хочуть купити цього місяця ваш продукт. Дайте one-time offer, тобто спецумови, поясніть, який буде ефект від вашої роботи з ними, і потім дайте тільки 10 місць зі спецумовами. І ви побачите, як на ваш продукт починає ставати черга, розумієте? Це технологія запуску. Точно так само це працює з курсом. Тобто ти просто береш і говориш: окей, ми розуміємо, що в нас в анкеті передзапису там 1000 людей, ми беремо і даємо тільки 200 місць. І всі такі починають бігти за цим продуктом, вони починають купувати, тому що вони розуміють, що місць реально мало. Могли б ми дати 1000 місць? Ну, потенційно могли б, але тоді ніякого ажіотажу не буде і технологія запуску не буде працювати. Розумієте, як це функціонує? Наприклад, як це працює у нас в відеопродакшені. Ще 5 років тому я робила свій самий-самий-самий перший запуск на моєму бізнесі відеопродакшн. Що ми робимо? Ми робимо анімовані ролики для бізнесу, які там за 30 секунд пояснюють суть навіть самого складного продукту. І от ми розуміли, що в нас є певна кількість людей, наприклад, 120, які хочуть купити наш продукт, але вони думають, сумніваються і так далі. І ми застосували технологію запуску. До запуску в нас в середньому було на той час від 6 до 10 клієнтів на місяць. 6-10, так? Після запуску у нас стало не 6, не 10, а 60 клієнтів в перший місяць запуску. Плюс ще мінімум 30-50% дійшли в LTV, так? Тобто вони пішли далі купувати наш продукт ще вже без спецпропозицій, чим дали нам ще замовлення і, відповідно, ще прибуток компанії. Зараз ми робимо більше 100 проєктів в місяць, тобто кожен місяць ми робимо 100 плюс проєктів. І отакий, можна сказати, пуш, він відбувся якраз за рахунок запускової технології. Зараз я вам розповім цю секретну технологію і як це спрацювало в нас, причому воно працює залізно кожен раз, як ми робимо запуск. І якщо ви хочете, можна сказати, запушити ваші продажі, штовхнути їх, то запуск – це дуже хороша ідея це зробити. Отже, як це працює? Є продукт, так, у вас якийсь продукт, є інфопривід, з якого починається запуск. Тобто, чого раптом ви вирішили продати саме цей продукт саме зараз? Наприклад, на той час відбувалися якісь економічні зміни. І ми сказали нашій аудиторії, що якщо ви хотіли би пояснити ваш продукт легкою, зрозумілою мовою через анімацію, то ми можемо допомогти вам це зробити. Ми вже працюємо з великими брендами і так далі. Ось. І, власне, ми почали пояснювати нашій аудиторії прогрів, який штовхнувся з інфоприводу зовнішнього, якихось економічних факторів, які були на той час. Ось, тобто є інфопривід, є спецумови, one-time offer, так? Тобто ви один раз дали якусь спеціальну пропозицію, знижку і так далі.
One-time offer, потім дедлайн, що купити можна тільки цього місяця. Зжати по кількості, наприклад, ми розуміємо, що люди хочуть, там 120 компаній хочуть купити наш продукт, ми даємо тільки 60, ми обмежили до 60. Ось, і далі виходить, що ми закриваємо 60 клієнтів і закриваємо продажі. Більше ми не продаємо. Дуже уважно, якщо ви так робите, технологія запуску працює тільки в тому випадку, якщо ви чесні перед своєю аудиторією. Тобто, якщо ви сказали, ми закриваємо, ви закриваєте 60 клієнтів, і навіть якщо у вас стоїть дика черга, ви все одно закриваєте продажі і більше не продаєте по цих спецумовах зараз. Ви зможете там пізніше дати інші спецумови, але зараз ви закриваєте. І вам починають писати: о, що я забув, я не встиг, я тільки щойно побачив. Ви такі: sorry, але ні, продукт зараз купити більше не можна. І от ми так само так зробили, 60 клієнтів ми взяли і закрили. Ось, і далі ви починаєте показувати аудиторії те, що є люди, які купили цей продукт, вони задоволені, вони щасливі, вони залишають класні відгуки, ось, і ваша аудиторія ще прогрівається, і вона ще більше хоче купити ваш продукт. І це дуже важливий момент, який дає вам потенціал на наступний запуск. Технологія запуску на X10, тобто як це працює, як ми збільшили продажі в 10 разів. Було 6 проєктів, стало 60, і плюс вони ще почали доходити. Як це спрацювало? Отже, крок перший – це передпрогрів. Передпрогрів – це коли ми кажемо аудиторії, що такий проект в нас буде. Ми його готували, ось ми його підготували, він буде. Ми анонсуємо, що проект буде. Далі починається друга стадія, яка називається прогрів. Тоді ми розуміємо, які є болі, потреби, задачі в нашій цільової аудиторії, і ми розповідаємо їм, чому їм потрібно відео, як це відео працює, які результати наших клієнтів, якісь кейси, відгуки, історії. Ми робимо прогрів. Люди, що таке прогрів? Люди дізналися, як вони можуть вирішити свою проблему за допомогою нашого продукту. І в нас це називається прогрів. Ось, ті прогріви, вони бувають різні, і це ціла окрема тема, на яку я могла би говорити мінімум <laughs> годин-дві. Є прогріви до сфери, до експерта, до продукту і так далі. Тобто це велика тема, ви зможете в ній також розібратися з часом, але для початку вам цього буде достатньо. І далі ви видаєте спецумови. Наприклад, що я зробила? Я запостила пост, що зазвичай наші ролики замовляють там OTP-Bank, Jobble, ми працюємо з Coca-Cola і так далі. Тобто, що ми маємо великі бренди в портфоліо, зазвичай наші ролики коштують від там 1,5 до 50 тисяч доларів, але зараз ми видаємо шаблонний продукт зі спецпропозицією $250 і спецумови. Тобто ми стискаємо все це. Це не той продукт, що за 50, це інший, але ну от така спецпропозиція. Я роблю один пост, І ми просто з одного поста закриваємо 60 клієнтів, розумієте? Його починають шерити, репостити. Очевидно, я попала в біль, попала в той час і попала в аудиторію, і пояснила їй, чому їй це треба. Тому люди починають це купувати. Ми рівно на 60 клієнтах, і ми постійно показуємо, що залишилось 50, там, 30, ну, коротше, ми постійно показуємо, як кількість місць зменшується, ось. І, власне, потім ми закриваємо продажі і говоримо, все, 60 є, sorry, більше ми нікого не візьмемо, от це наші 60 клієнтів, я вас вітаю, ви молодці, і тепер у вас буде крутий відос від нас за спецумовами. Очевидно, далі можна продовжувати купувати в нас там по 2, по 3 і так далі без проблем, але от спецумови завершилися, і це дуже важливо закрити ці спецумови. І таким чином ми продовжували робити ті попередні проекти, які в нас є, але ці спецумови дали нам можливість миттєво збільшити продажі і миттєво завести більше клієнтів. А ми в відеопродакшені знаємо, що 86% клієнтів, які зайшли до нас, спробували наш продукт один раз, 86% вернеться. І, власне, тому ми завели цих клієнтів, і потім вони стали нашими постійними клієнтами, багато хто з них. Ось, тому запуск працює по ось такій моделі, тобто є передпрогрів, який є анонсом вашого продукту, далі є сам прогрів, там, де ви пояснюєте, чим ваш продукт крутий і як він допоможе вашій цільовій аудиторії. Далі є сам launch, сам запуск, так, який, власне, дає спецумови one-time offer та закриває в цю обмежену кількість місць. Так? Потім ми урочисто закриваємо продажі, показуємо відгуки і готуємося, напрацьовуємо потенціал для наступного запуску. Так? Це тема, вона так функціонує. Ось, і ця технологія запуску, вона як і на продуктах, так і на послугах так само класно працює з вашим особистим брендом. Тому якщо у вас є Instagram, у вас є підписники, ви проводили якісь консультації, ви можете запуститися на цю аудиторію, запропонувати новий продукт. Це може бути курс, менторство, чек-лист, якийсь гайд і так далі. І ви можете на цій аудиторії зробити додаткову цінність для цієї аудиторії та згенерувати додатковий прибуток. Наприклад, ми не запускали ніколи такий продукт, але зараз от ми запустили новий продукт, на якому люди створюють свої бізнеси, свої бренди і виводять їх на перших від 2 до 10 тисяч доларів в місяць. Так? Це мій продукт. І ми з першого дубля, з першого запуску на вже готовій аудиторії ми запустилися на 70 тисяч доларів по технології запуску, яку я вам сьогодні розповіла. Це поширена відома технологія, Є така книга, називається «Запуск», і в ній ця технологія описана також, ви можете її почитати, якщо хочете. От, а я буду закінчувати, і фінально ось так виглядає ваша покрокова структура запуску. Отже, у нас з вами є спочатку підготовка продукту, потім оці три кроки запуску: передзапуск, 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 сам запуск та закриття продажів. Потім у нас з вами є виконання зобов'язань, тобто проведення курсу або зйомка відео, створення анімації, ну тобто. І потім у нас є вже фінальний розрахунок по бюджету. Так, ми щасливі, у нас успішний класний запуск, великі продажі та все супер. Ось, і далі також починається одразу підготовка до нового запуску. Тому використовуйте цю технологію. Якщо вам було корисно сьогодні, то відмічайте мене в Instagram, мені буде дуже приємно. В Instagram мене можна знайти як Ольга VIDEOMATICA. VIDEOMATICA – це так називається наша компанія. Ось, і також в мене є для вас подарунок. Ви можете мені в Instagram написати слово «запуск», і я, власне, подарую вам свій міні-курс з 7 занять з чек-листами зі всім по тому, як запустити свій перший продукт на ринок. Це дуже надихаючий продукт, він є безкоштовним для вас в подарунок, тому ви можете написати мені слово «запуск» в Директ та отримати його безкоштовно. Ну що, на цьому все. Дякую вам за увагу, успішних вам запусків та побачимося.